Ісус Христос воскрес, і Він живе зараз серед нас. І одного разу хочу прочитати одну історію Євангелія від Марка, восьма глава. За тих днів, як знову була сила народу, їсти ж не мали що, то закликав учнів і каже їм: «Шкода мені люду, ось уже три дні перебуває зі мною, а не маю що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть дорогою. Деякі бо з них поприходили здалека, тож відказали йому учні, з чого й хто міг би нагодувати їх хлібом ось тут у пустелі. Він же спитав їх: скільки маєте хлібів? Сім. Відказали ті. Тоді повелів він народові сісти на землю і, взявши сім хлібів та воздавши хвалу, поламав їх та й дав своїм учням, щоб роздавали. І вони роздали народові. Мали й дещо риб, тож поблагословив і їх, і наказав теж роздати. І вони їли і наситились, ще й поназбирали полишених куснів аж сім кошиків. Було ж їх із чотири тисячі, і відпустив їх. А війшовши відразу в човен зі своїми учнями, прибув у Далматунць-, у Далманутський край. Ісус Христос, Він і справді воскрес, Він і справді живий, і з ним можна просто вранці попити смачну каву. І він також разом з нами п'є, він також в цей час разом з нами спілкується, коли ми просто п'ємо каву. Коли ми святкуємо Пасху, також коли ми вечеряємо, то повинні згадувати, що Христос воскрес і що Він живий в нашому житті. І один чоловік, він розповідав таку цікаву історію. Він казав, кожного ранку він прокидається, він п'є каву і каже, в цю хвилину я відразу на небі. Я відразу починаю спілкуватися з Ісусом, і це все дуже просто. Він поряд, він чує. Іноді, коли я просто гуляю по місту, то я також іду з Ісусом разом. Я з ним спілкуюся в своїх думках. Просто кожен день Ісус усвідомлює те, що Христос воскрес, і що Він живе в моєму серці, і Він кожен день зі мною. І цікава така історія, коли Ісус Христос, Він накормив людей, і Він завжди, він був таким простим, він їв з людьми, він їв зі своїми учнями, він міг приготувати рибу, нагодувати своїх учнів. Він був таким звичайним, він міг з ними пити напої і розмовляти на якісь теми.
Ісус Христос, він був самою звичайною людиною, і він був звичайним в побуті, і він, його бажання було турбуватися про людей. І оцей приклад, коли що, що написаний в тій, в тій восьмій главі, «Шкода мені, люду, ось уже три дні перебуває зі мною, а нема що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть дорогою. Деякі бо з них поприходили здалека». Він знав про кожну людину все. Він знав, що люди шукали відповідь в ньому. Багато людей поприносило хворих, багато людей самі шукали зцілення, і тому вони поприходили здалеку до Ісуса. І Він все знав про людей, і його бажання було потурбуватися про людей, проявити любов, нагодувати людей. І він нічим не змінився, він зараз такий самий. І ті люди, які до нього тоді прийшли, вони отримали зцілення, вони отримали розуміння, який є Бог. Він також їх нагодував. Це його серце, це серце Бога Отця, який бажає турбуватися про нас, який бажає годувати нас, одягати нас, турбуватися кожен день, чи є в нас, чи є в нас криша над головою, тепла постіль. Він турботливий, в нього таке серце, як у нас, у батьків, материнське, батьківське серце. І для нього ми – це просто його родина. Для нього кожен з нас – це родина. І кожен раз, коли ми щось робимо, коли ми вранці п'ємо каву, він хоче спілкуватися з нами, він хоче, щоб ми усвідомлювали, що він воскрес, що він живий. І навіть потім, коли ми йдемо на роботу, на працю, він не залишає нас вдома, він йде разом з нами. І е, він хоче допомагати нам у всьому, він хоче бути частиною нашого життя, е, він хоче благословляти, допомагати. Е, Нам потрібно лише вірити і усвідомлювати, що Пасха е, – це кожен день, е, що вечеря з Христом – це не лише на Пасху, це не лише раз в рік, а це кожен день. Христос воскрес, Він живий. Віддавати йому всі турботи, віддавати йому всі потреби і просто спілкуватися з ним, і просто сидіти біля нього, як Марія сиділа біля його ніг. Марія – це одна з його учнів, вона була сестра Марфи, і Ісус Христос, він іноді вечеряв у них в домі з учнями. І Марія, коли Ісус Христос приходив, вона так любила сидіти біля його ніг і слухати все, що він казав. Вона любила бути просто в його присутності. І його присутність, іноді ми можемо її не відчувати, але справді, коли ми просто п'ємо каву, разом з нами Ісус Христос.
І ми просто можемо розмовляти з ним, ми просто можемо ділитися своїм життям, своїми справами, своїми відчуттями, своїми бажаннями, своїми мріями, просто п'ючи каву, або просто якщо ми гуляємо вулицею, або навіть коли ми, я коли працюю, я можу сидіти, шити за машинкою, і я можу спілкуватися з ним, просто говорити з ним. Часто я любила таке робити. Коли мені люди приносили щось, щоб я їм підшила, то я любила брати оцей одяг, і коли я шила, то я казала: Ісус, благослови цю людину, чия ця одяг, чия ця сукня, чи чия ця спідниця. Я казала: благослови її, нехай у неї буде все добре, нехай твої ангели її обороняють, благословляють. І е, я думаю, що Ісусу таке подобається, коли ми усвідомлюємо завжди, що Він поруч з нами, що Він воскрес і що Він живий. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Зверніться до Ісуса Христа, який воскрес і який живий. І Він хоче, щоб ви прийняли, при, прийняли Його в своє серце. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І е, після цієї молитви вірте, що Христос, який воскрес, і Пасху ми святкуємо, тому що Він живий і Він справді воскрес, що Він тепер ввійшов в ваше серце, і Він тепер живе там. І кожен ранок, коли будете пити каву або смачний чай, просто розмовляйте з ним, звертайтесь до нього, говоріть з ним. Він, він є наша родина, Він є, його не видно, це важко, його не видно, але віримо, що він поруч з нами. І тому ви більше ніколи не будете самотніми. Христос, Він тепер завжди буде поруч з вами. І Він хоче стати найкращим другом для вас. Він хоче втішати вас, допомагати вам. Іноді він, я так розумію, я можу просити навіть у нього якісь ідеї для творчості, для моєї роботи. І приходять оці такі натхнення, приходи, ідеї. Тобто Христос, Він реальний, Він живий в моєму житті. І Він також Якщо ви прийняли його, помолились молитвою покаяння, то Христос, Він тепер е, буде жити в вашому житті, спілкуйтеся з Ним, шукайте Його, е, читайте Біблію, е, просто коли навіть кудись ідете в своїх думках, звертайтесь до Нього, Він живий, Він воскрес, і Він вас чує, е, і Він може бути найкращим другом. І також е, е, я завжди знала, що навіть не потрібно йому багато казати, тому що він є той, хто по-справжньому може зрозуміти кожну людину, тому що він знає, він знає всі наші думки. От як в цій історії він знав, що багато людей е, прийшли здалека. Е, він знав, що е, там, якщо три дні часу, то це далеко йти, і що вони виснажені, і що потрібно їх нагодувати. Він знає наш внутрішній стан, він знає все про нас. Як тоді він знав все про людей, так само і зараз. І він хоче турбуватися про нас, він просто хоче бути другом. І щоб дружити, знаєте, от якщо є якісь друзі у нас, то щоб мати оцю дружбу, то потрібен час. От наші найкращі друзі, от якщо згадати з дитинства, то це ті, з якими ми багато проводили часу, і це ті люди, яких ми пізнавали. Коли вже в дорослому житті також це наші друзі, це ті, які нас знають і в біду, і в радості, і відпочинок ми можемо проводити разом. Або коли щось погане трапляється, також друзі з нами поряд. І Ісус Христос, Він хоче бути таким другом, який хоче бути з нами завжди, завжди і в радості, і в біді. Він хоче бути поруч. І він є саме такий друг, на якого завжди можна покластися, якого завжди можна попросити допомогу, і з яким просто можна жити і радіти, просто жити щасливим життям. І Він хоче, щоб наше життя воно було щасливим, тому що Бог створив нас для того, щоб ми раділи, для того, щоб ми були щасливими в цьому житті. І якщо ви, у вас є така потреба в молитві, то я хочу благословити вас і помолитись за вас. Якщо у вас щось, якась є хвороба, то Христос, Він хоче дати вам зцілення, Він хоче звільнити вас від страждання. Покладіть руку на хворе місце, я з вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую всякий дух немочі, залиш цю людину, він геть пішов з неї. І я забороняю вся, всякі болі, геть пішла всяка біль з ніг, з рук, з голови, з... нехай серце не болить в ім'я Ісуса. Залиш цю людину, всяка біль, всяке страждання. Якщо якась алергія у вас, в ім'я Ісуса наказую, припинись, нехай відновиться імунітет, імунна система в ім'я Ісуса, нехай повністю очиститься шкіра в ім'я Ісуса. Я благословляю вас, нехай зникнуть всякі хвороби, всередині, якщо щось болить, щось болить в животі, геть пішла всяка біль, нехай повністю зцілиться кожна клітинка в вашому тілі і працює нормально в ім'я Ісуса. І я забороняю всякому нечистому духу, геть пішов з цієї людини, що викликає депресивний стан і пригнічення. Залиш цю людину в ім'я Ісуса, геть пішов. І е, я забороняю всякому духу, що викликає аутизм, геть пішов, залиш е, від цієї дитини, залиш її в ім'я Ісуса. І е, якщо дитина плаче по ночам, не може спати, е, отакі припадки, е, багато плаче і ви не знаєте, що робити, я наказую всякий нечистий дух, геть залиш цю дитину, пішов з нею, що викликає отакий стан, що дитина завжди маленька і вона плаче, геть пішов, залиш її, я наказую тобі, е, геть пішов, е, залиш цю дитину в ім'я Ісуса. І я хочу, якщо у вас болить нога, якщо якісь язви там на ногі, внизу ноги, на пальцях там, така вона посиніла, то або ж навіть не знаю, що це таке, може синяк якийсь на ногі, то нехай повністю відновиться шкіра, зникне запалення, я наказую тобі, нога, відновись, запалення щезне, інфекція всяка щезне, засохне, і повністю нехай м'язи і шкіра відновиться, нехай відновиться ця шкіра в ім'я Ісуса. Амінь. І я благословляю вас, якщо якісь такі прищі, нариви по, по шкірі, від якоїсь інфекції, можливо, не знаю, якісь такі прищі, нехай вони зникнуть, засохнуть, і ця інфекція нехай зникне в ім'я Ісуса. І повністю нехай буде чиста шкіра в ім'я Ісуса, я наказую. І хочу благословити вас. Боже, благословляю, нехай прийде радість в цей дім, нехай здійсняться мрії, нехай буде твій захист. Боже, нехай твої ангели, вони охороняють цю родину, цю людину, де б вона не пішла і що б вона не робила. Боже, і я благословляю, нехай буде процвітання в цьому домі, в ім'я Ісуса. І нехай буде мир, радість, мирне небо над головою і спокій в домі, в ім'я Ісуса. Амінь.